З кожним днем в Україні з'являються нові види шахрайства. Зловмисники змінюють схеми, маскуються під працівників банків, силових структур чи представників благодійних фондів. І часто діють настільки переконливо, що люди втрачають кошти за лічені хвилини. Нацполіція вкотре попереджає – уважність і прості правила можуть уберегти від втрат.
За лічені хвилини шахраї можуть отримати доступ до чужих грошей. Достатньо лише того, щоб людина перейшла за фальшивим посиланням або повідомила дані картки. Нацполіція закликає українців бути обережними та не довіряти сумнівним повідомленням, і щоб не втрапити у пастки шахраїв, варто дотримуватись основних правил. Не вказувати власні персональні дані на неперевірених сайтах. Зокрема, шахраї масово надсилають фейкові повідомлення у соцмережах і месенджерах про нібито можливість отримати грошову допомогу від єПідтримки, Дії, Є С, О О Н та інших програм. У розсилках пропонують перейти за посиланням на підроблені сайти, схожі на офіційні ресурси держави та міжнародних організацій. На цих сайтах розміщені фішингові сторінки, стилізовані під банківські сервіси, де просять ввести номер телефону, пін-код, пароль до інтернет-банкінгу та ес ем ес-код. Після введення цих даних вони одразу стають відомі шахраям. Нікому не повідомляти термін дії банківської карти та сі ві ві-код – тризначний номер на звороті картки. Шахраї надсилають фейкові повідомлення нібито від банків про блокування рахунку. У таких розсилках вимагають надати пін-код, шістнадцять цифр карти, термін дії або сі ві ві. У разі отримання подібних листів чи повідомлень не здійснювати ніяких оплат до встановлення обставин ситуації, що виникла. Не робити передоплат у неперевірених інтернет-магазинах. Не користуватися неперевіреними оголошеннями щодо роботи, яка обіцяє швидкий заробіток за внесення завдатку. Якщо ви стали жертвою шахрайства або помітили підозрілу активність, одразу звертайтесь до поліції за номером сто два. Пам'ятайте, ваші дані та ваші гроші усього лиш кілька секунд від небезпеки. Тож будьте уважними і не дозволяйте шахраям скористатись вашою довірою.